Створити комп'ютерну гру у 15 – це неабияке досягнення. Але лучанин Марк створив не просто гру, а корисний додаток, який допомагає дітям розвивати увагу та математичні навички.
Я ще хотів дізнатися про світ дошкільників. Ця перша ідея була простою і іншою. <clears throat> Ми використовували іншу мелодію, яка хотіла би стати знаменитою, але, на жаль, перша версія була втрачена. Але в кінці минулого року я хотів продовжувати плани, тому ми це зробили.
Гра була спочатку англійською мовою, ну, оскільки, можна сказати, Марко англомовний. Він вдома спілкується в більшості випадків англійською, і потім вже почали його переробляти на українську.